Всім привіт! Знов зима. І то така зима-зима, що просто очей не видно. Від ранку, від години так восьмої вже падає. Цілу ніч падав дощ сьогодні. А тепер почав сніг, і під ногами така каша, що це просто капець. А на ніч вже має бути мороз. То може вже завтра не буде падати. <laughs> Я в шоці просто, бо я думала, що це вже зима кінчається. А тут дивіться, що робиться. Просто катастрофа. Ще й холодно буде. І вже починаються похолодання, вже холодно. Одна знайома моя, улюблена блогерка, <laughs> знайома моя, ну я так просто говорю, бо я, вона мені дуже імпонує. То вона в Словаччині, то в них скільки, десять чи дванадцять градусів тепла. А тут подивіться, що робиться. І має бути ще сім, сім градусів морозу, здається, має ще бути. Якщо не більше, бо хтось казав сім мені, а хтось казав дванадцять. То не знаю. О, дивіться, як мете страшно. Видно? Може видно. Мусить бути видно. Погода така трешова, що неможливо добратися додому. Просто катастрофа якась. Такі пробки на дорозі. Да, погода просто треш. Я ледве добралася додому. І я не знаю, що це буде. Взагалі тут якийсь е, <laughs> апокаліпсис. Коротше, я зранку подзвонила з роботи до, до дітей додому і кажу, що не йдіть в школу, навіть не збирайтесь, бо просто цілу ніч падав дощ, зранку теж падав дощ. Потім десь година восьма почав сипати сніг, і то такий страшнючий сніг падав, що просто не було видно перед очима нічого. Така стіна снігова <laughs> стояла. Я подзвонила, сказала, щоб діти не йшли в школу. Ну, Ілона, правда, не пішла. Ну, Ілоні то за щастя, як я дозволила не йти в школу. Сама запропонувала тим більше. Ілона не пішла, але Каміла з Рітою спочатку щось там собі думали, думали, і все-таки передумали і пішли. Спочатку не збиралися не йти в школу, бо я дозволила, але потім передумали. Їм треба дуже довго добиратися до школи. То Ілоні тут два кроки, і вона вже в школі. А дівчата мої добираються більше як годину в школу.
Ну і я ж була там на місці, я бачила, що там робиться. А вони, їм здавалося, вони так далеко були від школи, їм здавалося, що нічого страшного, вони доїдуть. Получається, що пробки страшні, аварій купа, дорога вся стоїть, е, все Гданськ стоїть, е, машини, автобуси не можуть їхати. Діти не добралися е, від ранку ще до, до тепер до школи. Мої вертаються додому вже, бо сказали, що надійшла їм смс-ка від директорки, що хто доїхав до школи і не зможе виїхати зі школи, то лишаються на ніч в школі. <laughs> Мої, напевно, не хотіли лишатися і через то вертаються, я так собі думаю. Коротше, якийсь треш. Не знаю, що це робиться, що з цією погодою. Я думала, що вже весна буде, а тут якось таке, так ніби тільки початок зими. Катастрофа якась. Я прийшла додому, думаю, треба щось скоренько їсти зробити, бо Ілона ж вдома. І вирішила я насмажити налисників. Іду зараз смажити налисники. Ілона буде, звичайно, їсти такі солодкі, вона такі більше любить. Зараз буде або з сиром, або, може, з якимось варенням, чи з чим, не знаю, що вона там собі придумає. А я хочу зробити ще налисники з фаршем і зварити бульйончик. І будуть налисники з бульйончиком у мене сьогодні. Так що йду зараз готувати їсти. Але хотіла ще, в мене там було питання під, під відео, і я хотіла відповісти. Думала, що назбирається декілька питань, щоб я записала таке відео суто питання-відповідь, але, напевно, не назбирається, ніхто мені коментарі не пише. То я відповім зараз зразу на то питання під відео, на той коментар, щоб вже я собі потім не цей, не думала про нього. Так що так, було там питання таке е, під відео. Е, як я дійшла до того, щоб почати займатися блогерством, почати знімати відео? Е, відповідаю. Е, відео роблю, люблю робити, записувати вообще вже там, я не знаю, купа років, вісімнадцять років люблю записувати відео, мені то подобається. Колись в мене була, як в мене родилася тільки Каміла, то ми купили собі навіть камеру, і я все знімала, ходила з тою камерою, як не знати ж хто, ну, як блогер, але мені, я тоді про блогерство взагалі ще й нічого і не знала. Знімала просто там, знаєте, ну, як Діти маленькі, потім вже і Ріта була, то я все ходила, знімала, як вони там з котиками бавляться, з песиками і так далі. Ми в селі жили, природа, все, травичка, все зелене, гарне, кожен день на вулиці собі виходиш, і ти вже тут, на природі. Коротше, мені то все дуже подобалося, я дуже багато знімала, дуже багато робила фотографій. Ну, але, кажу, про блогерство нічого не знала, не виставляла нікуди, то мала все в себе збережено на флешках. Ті флешки в мене до сих пір вдома лежать. Я деколи, ми ще як були в Україні, часом вставляла їх, там переглядали, ми дивилися, що, як до чого, як було, показувала дітям, які вони були маленькі. Потім в мене та камера е, розбилася, здається. Ну, коротше, щось там з нею сталося, поламалася вона, ну і я перестала. Телефонів таких ми ще не мали. Ну, тоді ще були такі телефони кнопочні, якраз почали е, отакі, ну, може, може вони вже були, але іменно в нас їх ще не було, таких телефонів з камерою. Ну і якось то все, знаєте, фіксувалося на такий фотоапарат, на пленку такий. У мене дуже вдома багато фотографій. Ну, коротше, завжди мене то цікавило, таке щось, щось таке вести. Е, ну, про те, щоб вести, я не знала ще канал чи там ще щось. Але от таке, як фотографія, відео, воно мене завжди цікавило. Але я не мала часу, коштів і розуму, напевно, ще на той вік, щоб як то розвиватися в тій сфері. Наприклад, навіть в тому фотографі чи, чи ще щось. Вчитися мені вже не було часу йти, бо вже ж діти були. Я дуже швидко вийшла заміж, і в мене діти породилися, мені було, я як Камілу народила, то в мене мені було вісімнадцять років. Коротше, там ще розум такий, знаєте, дитячий. Ну і, і так якось воно до чого підштовхнуло мене стати блогером. Вже якесь в мене одне відео, здається, є на початку, як тільки-тільки я завела канал. І я вже, здається, в одному відео розказувала е, всій свій шлях, як я там хоч йшла до того дуже довго. Я вже давно, я вже, відколи ми тут в Польщі чотири роки, то я вже, напевно, роки, ну, два, напевно, то точно, що я вже хочу почати, таки точно почати блоги, себе попробувати в блогерстві, хотіла. І мені завжди то діти не дозволяли, я там в багатьох відео розказувала. То вони не хотіли, вони стидалися, ой, мама, що про тебе подумають, ще, ще, ще. Ну і самій мені було дуже тяжко то почати. Я, по-перше, не знала, з чого почати. По-друге, я не могла отак говорити, як зараз говорю. Я думала, формулювала думку, і мені було стидно викласти це на публіку. Але потім вже, коли я таки остаточно е, подумала, що ну я хочу попробувати, я там дивлюся тих блогерів, тих, тих, деяких таких маю улюблених тих блогерів, яких ми, за якими слідкую весь час, вже казала, які відео кожного дня їхні чекаю. Ну і думаю, ну може я попробую теж так само, а чому в мене так може, не може вийти, як в них виходить? Я теж хочу показувати якісь там смішні моменти з життя, чи там якусь історію розказати. Бо я, наприклад, так багато друзів не маю якихось таких, щоб подзвонити і виговоритися, розказати там за якийсь там, наприклад, довший період, що в мене сталося в житті. Ну, я не маю, у мене одна там подружка є, одна тут сусідка, з якою я кожен день і бачуся майже, і спілкуємося ми по телефону. Ну, то, щоб щось так пообговорювати, ми собі обговорюємо з нею то кожного дня щось, як день пройшов. А ще одну подружку маю, з якою дуже рідко зідзванююся. І, ну, теж щось там їй розкажу, вона мені своє, а я хочу так кожен день щось багато, багато, багато розказати. Хочу, щоб мені хтось щось відповів на то, написав мені якийсь коментар, щоб я почула багато думок з боку, як хто на що реагує, може якась порада, може, ну, хтось щось своє якесь розкаже, історію життя. Ну, коротше, схотілося мені, просто схотілося показувати життя для когось ще. Не, ну, не знаю, чого мені так захотілося. Це перше. А може, це навіть друге. А перше, то то, що мені схотілося бути е, незалежною, хоч я знала, що довгий шлях, що то тяжка робота, довгий шлях там до, наприклад, до тих е, хоч якихось грошей, але все-таки я хочу бути е, от іменно, розумієте, не працювати, бо та робота задовбала, як не знати що, і заробляти з інтернету, заробляти з каналу, і може колись таки мені то вдасться. Я знаю, що е, якщо ти чогось дуже сильно хочеш, мрієш про то і думаєш про то іменно в теперішньому часі, що, наприклад, воно в тебе вже є, то воно обов'язково так колись станеться. І я впевнена, що якщо, е, бо я там слухаю теж ще багато таких блогерів, на яких навіть не підписана, просто так попадається якесь відео, я їх слухаю. І навіть одна жінка сьогодні розказувала, я теж слухала таке відео, і вона розказує, каже, що треба, наприклад, так жити, що ти там про щось мрієш, я собі виходжу, наприклад, дивлюсь на зірки і мрію про то, але я мрію про то так, ніби воно у мене вже є, типу там дякую за те, що воно у мене є.
Я теж притримуюся такої думки, що так, якщо ти дуже чогось хочеш, там про щось мрієш, і воно обов'язково мусить статись. Я теж так е, про, про то думаю. І я якраз думаю про те, що я хочу бути блогером, я хочу, не хочу ходити на роботу, <laughs> і хочу знімати відео, їздити десь, е, щось показувати цікаве, е, про щось е, розказувати людям, і щось дізнаватись сама для себе. У мене навіть є таке в мрії, щоб колись поїхати в кругосвітню подорож, але не так, що, там, наприклад, ти пливеш. Я, напевно, боюся плавати. Ну, розумієте, як? На, ну, на судні я би, напевно, не пішла в таку подорож. Але отака подорож, ну, може, то не кругосвітня називається, але так, щоб сісти, поїхати в ту країну, потім поїхати ще в якусь країну, ще в якусь, і щось дізнаватися, наприклад, за ту країну, розказати. І сама дізнатися, і комусь ще розказати. От мені би хотілося так, так мені хотілося б прожити своє життя. Я не хочу там якогось такого дуже страшного багатства, невідомо якого, мені воно не треба, бо багатою бути то теж дуже недобре. Але, бо гроші то ж зло. Ну, але я хочу так, щоб воно, наприклад, знаєте, хватало на саме таке, на саме мінімальне, на саме то, що якраз от тільки тобі треба. Одяг, їжа і подорожі. Мені дуже хочеться подорожувати, дуже. Я хочу подорожувати зі своєю всією сім'єю. Ну, коротше, я так трошки від цей, відхилилася від теми. Ну, іменно чого мене до блогерства привело, що я іменно, що я пішла в блогерство, що я схотіла себе попробувати в тому, то, щоб просто, наприклад, доказати собі. От я чекаю зараз, і я подивлюся, за скільки часу я собі докажу, що та в мене щось вийшло, бо я вірю, що в мене щось вийде. Хай то буде за рік, два, три, п'ять, десять. <laughs> Десять я так не дуже вже, аж я хочу, щоб то швидше вийшло. <laughs> Вірю в те, що вийде швидше. Але за скільки би то років не получилося в мене, ну ніби получилось в мене, за скільки би то років в мене е, получилось, все одно я хочу просто собі, іменно собі самій доказати, що так, от бач, ти про то думала, ти про то мріяла, ти про то е, читала багато, слухала, ти хотіла так само, і от в тебе воно вийшло. Я хочу собі просто це доказати. Так що от така, такий, такий шлях до, до того в мене, коротше, дуже тяжкий був, бо мені дуже багато треба було е, через когось переступити, навіть через себе переступити. І дуже для мене то було тяжко в плані того, що Я навіть не знаю, як то пояснити. Ну, дуже, навколо мене було дуже багато людей проти того, о, так скажемо. Але я все одно якось так, ну, знаєте, не на зло робила, але якось так домовлялася. З дітьми домовлялася, з Вовою навіть домовлялася. Він дуже довгий час був проти, щоб я почала знімати там. Ну і коли на початку взагалі казав, що я що тут тільки, скільки, півроку навіть, ну, п'ять місяців, так я знімаю. Від вересня я почала знімати, то жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Ну, п'ять місяців я тільки знімаю, веду канал п'ять місяців. Він дуже довго був, він, напевно, місяці з три. Ну, три то точно він був проти, він не хотів, він казав, ти що, навіть не думай мене знімати, я якщо там появлюся в якомусь з твого, з твоїх відео, ти той телефон більше не побачиш, я його розіб'ю. Ну так, було таке. А тепер бачите, як хоче сам навіть щось і сказати в відео деяких хоче, і щось там, ну, щось заспіває деколи нам. Ну, коротше, так що отакий був довгий, такий довгий, тяжкий шлях, але який ми, напевно, так всі разом пройшли його, кожен хтось швидше, хтось пізніше, бо так взяти, наприклад, дітей. Ілона теж спочатку мене підтримала на початку того, як я починала знімати відео. Та, та, знімай, знімай, мам. Потім бах, так само, як Каміла з Рітою, не хотіла появлятися в відео. Потім за деякий час вже нормально вона в відео і щось розказує, і, і, і появляється, і вже не закриває лице своє.
Закриваю.
Ну, закриваєш, але вже не завжди.
Завжди.
Каміла з Рітою теж. Деякі відео, деякі дні є такі, що вони нормально там поводяться в тому відео, а деколи, ну ні, категорично і все. Ну і ото такі, такі нюанси вони трохи тормозять. Але, ну і, наприклад, напевно, що розвиток каналу теж вони тормозять, бо в мене тоді настрій зовсім інакший. Е, я не можу зняти, наприклад, то, що я хочу сьогодні зняти, вони мені не дозволяють, бо вони там, а мені треба, щоб вони були в тому відео. Ну, коротше, дуже багато нюансів. Але отак я йшла, йшла до того, помаленьку, сама весь час була, завжди я тільки, я, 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 я в тому відео, в тих всіх своїх попередніх відео була. Потім помалу почали вони з'являтися. І мені вже набагато легше, бо я вже, ну, от якась ситуація, мені треба щось розказати на відео, я включаю камеру, і я вже там не переживаю, що там вони, а то так завжди йдемо по вулиці, вони, наприклад, йдуть коло мене, я включаю камеру, ой, чекай, чекай, ми побіжимо, або я вже там сама казала, йдіть вперед, чи йдіть там <laughs> кудись відійдіть, бо я включаю камеру, я буду щось розказувати. От, так, а ну, ну таке мене на, надихнуло то, що я ж тоді сиділа вдома чотири місяці якраз, е, бо підвернула ногу. Це було минулої зими, позаминулої.
Минулої зими це було. Як я підвернула ногу, я чотири місяці не працювала, сиділа вдома, і я не мала чим просто зайнятися. І думаю, а ну давай я попробую. Я вже хотіла всякі там курси пробувати, е, навчання якесь, там три де-моделювання, ще щось, ще щось. Я себе там шукала в чомусь, думаю, а ну може то, може то, бо чим же ж мені вже ж займатися? Сижу, не заробляю. Е, ну, по-перше, не заробляю, по-друге, сижу скучно мені цілими днями самій вдома, всі порозходяться, Вова на роботу, дівчата в школу, я сама. І мене то трохи так, ну, пригнічувало, я, я, ну, мені здавалося, що я впаду в депресію, але я завжди себе з депресії так, та якби, виходить, сама виштовхую, щоб не впасти часом в ті депресії. Ну і так якось я думаю, а ну я може попробую знімати відео. І я зняла відео, там є кусочки, в одному відео, я просто не пам'ятаю, як воно то відео називається, на самому-самому початку, ще тільки в вересні десь треба шукати, ну, п'ять місяців назад, десь треба шукати то відео. Я там кусочками повставляла, скільки разів я пробувала, починала знімати відео, щоб нормально вже таки взятися і одного дня його сісти і зняти. То це від, від листопада, я пробувала листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, десять місяців. Я пробувала, пробувала, знімала, знімала, я всі ті мала кусочки відео в себе в галереї, я їх берегла, думала, що я колись, а вдруг все-таки я почну знімати, і десь я вставлю той кусочок. Я аж в вересні я почала знімати е, відео таке, що я виставила на канал. Здається, вісімнадцятого вересня моє перше відео вийшло, і потім за декілька днів я зробила, здається, відео називається «Довгий шлях до мрії», якщо я не помиляюся. І в тому відео є кусочки відео, як я вже йшла до того, помалу йшла, йшла, йшла тих десять місяців, знімала собі кусочки, ну, знімала відео, але їх не виставляла. І маю я їх в цьому. В тому відео я їх зложила докупки, як я починала, як там смішно було, яка я там невпевнена була, яка, як мені було страшно, які в мене там очі перелякані. І, ну, є, є таке відео. Хто схоче, то пошукайте. Називається «Довгий шлях до мрії» відео. Так що, от таке, така моя історія. Я тут смажу налисники і стук, стук в двері відкриваю. Стоять мої бідні діти, мокрі, холодні, голодні. Прийшли, коротше, до школи не доїхали, вернулися. Я зараз вставлю трошки кусочок відео вам. Каміла там знімала, як вони добиралися в школу і зі школи.
Коротше, сьогодні п'ятниця тринадцятого. <laughs> Е,
Таке в автобусі не знати, що було, ти чула?
Що?
Як дядько сварився з тьоткою, потім водій ще десь раз тормозив, потім якась бабка якась, то ужас.
А, чула, чула, капець. Да, да. Сьогодні вже, сьогодні в тому автобусі ми ледве доїхали. Скільки ми їхали? Автобус коли взагалі приїхав?
Не знаю, я не знаю.
десять шістнадцять, ні, не яке, не шістнадцять. десять двадцять шість, якось так він приїхав. А тепер п'ятдесят вісім. Коротше, урок на одинадцяту, <laughs> а це десять п'ятдесят вісім. Ем, ми ще будемо їхати, ще через, ми ще зараз будемо п'ятнадцять хвилин чекати наступний автобус і двадцять хвилин їхати. Ну, якщо без пробок, звісно, там будуть пробки. То, коротше, ми на перший урок вже запізнилися. І, і я не знаю смисл, який їхати на два уроки. Ми, коротше, др... коротше, рішили не йти в школу, бо вже смислу нема. Там, коротше, треш повний. Ем, а як би все по порядку розказати? Коротше, по-перше, у нас, е, ми би і так не встигли би приїхати в школу. Ми би приїхали, бо вже уроки скінчилися. Це по-перше, то смислу вже не було їхати, ми вернулися додому. І зараз йдемо на піцу. <laughs> Е, по-друге, там неможливо зі школи ніяк виїхати. І ті однокласники, які приїхали, їх тільки п'ятеро приїхали, зі всього класу тільки п'ятеро. Ті, хто приїхали, вони будуть ночувати в школі. Ужасно, у нас ще проб. Ми сіли, коротше, на наш, по-перше, наш автобус не приїхав, ми мали їхати на сто дев'яносто дев'ятий, він не приїхав, поміняли маршрут. Ми сіли на сто вісімдесят четвертий, показувало, що він їде до школи. Оказується, він теж поміняв маршрут. Ми, коротше, проїхали півдороги, не за... ну, взагалі ми не доїхали до школи. І, коротше, вийшли на якісь рандомні зупинці. І зараз поїдемо назад. Я казала, лишатися вдома, ні, всі поперлися.
Точно, всі поперли.
Бачите, що в нас сьогодні робиться? Катастрофа, правда? Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про ту погоду. А я все, прощаюся з вами, іду монтувати відео і виставляти. Всім па-па, до завтра.